Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Повертаюсь до вас на новому тижні з новою загальною енергією. Роблю такий невеличкий анонс. Я планую випустити ряд відео на тему вивчення самої системи Таро. І, скоріш за все, я буду більше опиратись не на схему, тобто, що складається, що означають карти, а на власний досвід і які б я дала рекомендації особисто від себе як практика. От. Тож, це такий невеличкий анонс. Давайте все ж таки подивимося, які процеси будуть на цьому тижні, що буде вирувати, відбуватися. Сподіваюсь, у всіх минулий період програвся найбільш приємним чином, збалансовано, скажімо так. Зараз побачимо, що цей період нам принесе, які ситуації, події. Так, перша карта. Та-та-та. Дев'ятка кубків, полегшення. Те, що буде зараз відбуватися, в принципі, для тих, особливо людей, які мають підвищену чутливість до подій, до процесів, от зараз є відчуття як полегшення, тому що був якийсь такий проміжок часу, трохи відчуття сповільнення процесів, відчуття сповільнення результатів. А тут є відчуття того, що йде полегшення. Знову ж таки, я вже коли діставала колоду, бачила цю десятку мечів. Знаєте, як якийсь такий етап підготовчий закінчується. І зараз почнуть вирувати процес. Так, дев'ятка кубків – це полегшення, це здійснення мрій, це відчуття емоційної наповненості, це якась така радість, це легкість. Давайте подивимось, що ж там більше, глибше. Нагадую, для тих, хто, можливо, вперше дивиться загальну енергію. Загальна енергія – це розширена версія карти дня. Тобто це моя особиста авторська ідея була. І мені подобається дивитись таким чином на процеси, які відбуваються взагалі зараз в світі. Тобто ці такі процеси, вони впливають. Ну, наприклад, якщо ви бачили, астрологи працюють так, вони дивляться, кажуть, зараз такий-то, такий-то період, є такі моменти. Я дивлюсь більш інтуїтивно по відчуттям, які зараз процеси відбуваються. Тож, поїхали. Середина – це у нас загальний розвиток, ліва частина – відносини, права діяльність. Діяльність, фінансова сфера, все в такому дусі. Король пентаклів, І угу. Так, у нас в загальному розвитку, бачите, превалює енергія короля Пентаклів, енергія, я б сказала, якогось такого батьківського наставничества. Тобто, як я це відчуваю? На жаль, у нас дуже мало класних прикладів, от, дійсно, батьків. Класних прикладів бути мамою багато, а от класних прикладів бути батьком, на жаль, не так багато. Я сподіваюся, що на майбутнє ця ситуація виправиться, тому що тут є така енергія більше, я відчуваю це як енергія стабільності, енергія впевненості, енергія захисту. Тобто зараз такі чоловіки, вони будуть більш активно себе проявляти. І через них ви будете здобувати підтримку, те, що вам необхідно. Це не про початок відносин. Ну, тобто, це може бути і про початок відносин, у кожного своя історія, але тут більш така глибша тема, знаєте, як ці чоловіки, вони притягнуться більше для того, щоб допомогти, незважаючи від статі. Тобто це і для жінок, і для чоловіків такий посил. Тобто більш, <clears throat> вибачте, горло моє, більш така енергія устаткування, енергія підтримки, енергія сили. <clears throat> От щось таке йде. І відчуття, знаєте, що ці люди, які притягнуться до вас, або ви самі відчуєте себе в такій енергії, вони як підсвітять вам просто шлях, допоможуть якоюсь порадою. Можливо, це може бути не просто слова, а вже певні дії, тому що все ж таки енергія короля Пентаклів – це матеріальний світ. Це певні дії, це людина може дати вам гроші на здійснення якоїсь потреби, може дати вам роботу, може запропонувати якийсь напрямок спільної діяльності, може допомогти в вирішенні якихось питань з матеріальним світом. І це особисто для вас, тобто це буде розкривати поток енергії. Дурень в даному випадку – це відчуття наповненості, це відчуття полегшення, це відчуття... <clears throat> От тепер, вибачте ще раз, <laughs> от тепер я можу рухатись далі. Тепер у мене достатньо сил, щоб далі рухатись. Так.
Так. Тому що є моменти, за якими треба звернутися до допомоги, які треба збалансувати. Це невпевненість, чи треба рухатись далі, тому що четвірка пентаклів в даному випадку це відчуття, да, мені і так добре. Хоча це не так, тому що вирують енергія п'ятірка жезлів, п'ятірка пентаклів, тобто дві п'ятірки це більше про те, що ви ніби відчуваєте, що цього недостатньо для вас особисто. Але конкретизувати, що конкретно вам, ну, дійсно вам необхідно, ви не можете. Так, давайте подивимось. Тобто тут як порада дослухатися до таких людей, звертатися до них за допомогою, за порадою, за підтримкою. Можливо, просто навіть опиратись на такий приклад вже буде достатньо. Тому що, маючи таку людину десь в своєму полі зору, ви можете опиратись на її приклад, і це буде теж давати силу. Тому що такі люди, вони як фортеця. Тут є таке відлуння старшого аркану імператор. Так, давайте побачимо, що там у нас у відносинах буде відбуватися. Пам'ятаю, в минулому тижні рекомендувалося якось поменше контактів, тому що буде така енергія трошки розбалансована, коли бажання посваритись превалюватиме. <coughs> Вибачте. Так, що ж там у нас? Відносини. Охо-хо, мах. Мах. Старший аркан маг. Угу. Трійка мечів. Я зараз трошки замовкла, тому що в мене стільки інформації йде, і вона на різних рівнях. Маг – це дуже потужний момент в даному контексті. Тому що я відчуваю так, що йде якийсь момент, <clears throat> як реорганізація відносин. Таке відчуття, що до вас можуть притягнутися люди, яких ви не бачили, ну, років 20-30, наприклад. Дуже давно. Взагалі можуть притягнутися люди з різних, з таких моментів, коли ви думаєте, ну яким чином це могло статися. Якийсь такий стрімкий вихід Знаєте, для чого це? Це більше відчуття для наповненості. <clears throat> Тобто зараз у відносинах буде програватися якийсь момент можливості закриття особисто для вас питань, які вас тригерили, які розбивали вам серце. Це можуть бути добрі звістки про тих, кого ви чекаєте. Це може бути ще прибуття тих, кого ви чекаєте, або навіть кого ви не очікували, але ці люди, вони важливі, тобто ви будете раді їх бачити. Тут дуже такий потужний момент устаткування простору під вашого магу. Маг – це коли ви можете втілювати в фізичному світі ваші бажання. Ну, це таке коротке оповідання. Це, знаєте, як зв'язок неба і землі через людину. І в даному контексті у відносинах я відчуваю, що це щось таке глибинне, але воно буде програватися на фізичному рівні дуже просто. Ну, тобто це коли ви будете бачити результат вже. Тобто добра звістка, побачити цю людину, там бажана вона, чи просто ви дійсно раді цій людині. Це може бути нові знайомства, але вони теж такі, які б ви хотіли. Тобто ви хотіли б з цією людиною комунікувати, ви б хотіли з цією людиною зустрітись. Зустрітись. От. А на тлі подій, я б сказала, що тут якась іде зараз трошки, знаєте, відчуття якогось магніту, ніби будуть притягуватись люди просто. І воно настільки швидко буде програватись. Але це більше я відчуваю не тільки на тиждень, це взагалі на якийсь такий проміжок часу, десь до 4 до 5 місяців. Отак от. Якийсь такий потужний процес, коли ви можете скористатися тим. Тобто, знаючи цю інформацію, не дивуйтеся. Ну, дивуйтеся, тому що дивуватися — це теж така <laughs> енергія класна. Я маю на увазі, що це для вас і користуйтеся цим для себе особисто, збалансовуйте свій простір. Так, давайте подивимося, що там в діяльності. Угу. До речі, можуть ще приходити мертві у вісні. Я відчуваю, що такий момент, ніби вам щось будуть передавати, якесь послання. От люди будуть притягуватись, знову ж таки, по магу. Це для того, щоб ви могли збалансувати. Це для кожного зараз буде такий шанс. Тільки не всі будуть це бачити, не всі цим будуть користуватися, і не всі зможуть це прийняти. Так, давайте побачимо діяльність.
В діяльності двійка мечів. Такий стан вибору, коли ви думаєте більше. Більше думаєте, а так чи інакше, а залишатися чи йти, а зробити внесок чи ні. От якийсь такий момент програється. Я б рекомендувала, <laughs> коли такі старші аркани падають, як зірка, сонце, і тут ще присутня енергія королева кубків, для всіх тих, хто зараз буде відчувати отакий от розколбас, скажімо так, ну, наприклад, тут і зараз я не маю можливості там покрити свої затрати, тут і зараз я не маю можливості там закупити нове обладнання. Тобто, скажімо так, на рівні раціоналізму ви не можете пояснити якісь процеси. Тобто тут і зараз немає виходу з ситуації. Але тут більше як порада йде, знаєте, дослухайтесь більше до емоційного стану, як не дивно. Тому що тут є таке відчуття, що якщо ви вмієте медитувати, я вам можу підсказати дуже класний такий лайфхак, скажімо так, як можна відчути щось. Це або задати собі якесь питання важливе і лягти спати, і зранку відчути відповідь. От як тільки ви прокинулись, що ви відчуваєте? Або ж навіть коли ви десь їдете, і знаєте, ми дуже часто в громадському транспорті, чи просто коли ви в подорожі, такий стан трохи медитативний, коли ви дивитесь там за вікном і бачите, як будівлі проносяться повз вас, ви входите в такий стан медитативний. Теж в такому стані можете знаходити відповідь, якщо ви не керуєтесь емоційною сферою. Тому що, знаєте, буває такі відчуття, коли тут і зараз ви не бачите виходу з ситуації, ну, тут і зараз нема. Але є таке відчуття внутрішнє, що все правильно, що це просто такий проміжок часу. Оця двійка мечів – це про це. Тобто на паузі деякі процеси не тому, що щось не так іде, а тому, що відбуваються дуже такі глобальні класні зміни. Так.
Тобто будуть моменти, які треба буде пропрацювати. Вони врівноважаться. Але пам'ятайте, зараз це не панацея. Тобто ці класні зміни, їх треба теж бачити, тому що всі ми знаємо приклади того, коли ми обираємо не тих людей в своє життя. А ті люди, які дійсно могли б збалансувати, вони нам не цікаві. Чому? Тому що ми дивимося через призму якогось кривого зеркала сприйняття корисності чогось. Тобто, знову ж таки, я акцентую увагу на тому, що працюйте зі своєю свідомістю. Тому що по факту тут є відчуття, що в світі зараз будуть відбуватися глобальні такі зміни, <clears throat> і є можливості дійсно класно збалансувати себе в цьому просторі. Дуже круті можливості падають. Але, знову ж таки, бувають ситуації, коли такі стани можуть превалювати, ви просто цього не відчуєте, не помітите. Не зрозуміти, що це і був той момент. Тому я вам вкрай рекомендую або звертатися до поради, бачите, притягнуться такі люди, як король Пентаклів, або звертатися до майстрів, або фокусуйте увагу на тих людях, які дійсно вас підтримують, які дійсно, комунікація з якими залишає такий приємний післясмак. От, і таким чином ви зможете збалансувати свій простір. Так, на цьому все. Підтримуйте один одного. Я разом з вами залишаюсь. Буду готувати нове відео, збирати інформацію. Тож, до наступної зустрічі. Всім пока!